Сергій організовує дозвілля у міському палаці мистецтв. У своєму житті часто зустрічається з новітніми технологіями. Щоб більше опанувати цифрові навички, завітав на тренінг. Він зацікавився напрямками та програмами, пов'язаними зі штучним інтелектом.
Сьогодні ми навчились будувати медіа і контент-плани, як підбирати інформацію, як залучати штучний інтелект для допомоги в написанні текстів, створювати презентації. Ми маємо багато відеоматеріалу, графічного матеріалу, саме фотографій з наших заходів підготовлених, як з ними працювати. Ось досить корисні навички і корисні ресурси. Саме цифрова грамотність – те, що нам потрібно на сьогодні.
Цей тренінг корисний і безкоштовний. Слухачі підвищували свій рівень медіаграмотності та цифрової безпеки. Дізналися про штучний інтелект та навчилися ним користуватися.
То ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу, тому що направду за минулий рік кількість ресурсів зі штучним інтелектом в Україні, які активно використовуються в різних сферах і галузях, зросла в рази. І для того, щоб так само з огляду там на, на вчительське якесь, можливо, висловлювання, їм треба розуміти, що штучний інтелект, він не лише генерує тексти, а він може і розпізнавати їх на унікальність. Але треба розуміти, який для того є ресурс.
Цифрові навички розвиваються шаленою швидкістю. Тренінги з новітніх технологій набувають популярності у всьому світі.
У нас дуже різнопланова аудиторія на тренінгу, тому що проект призначений загалом для громадських організацій, але так як тема достатньо актуальна, то дуже багато учасників та учасниць виявили бажання прийти і розвинути свої цифрові навички.
Громадська організація «Освітній простір два нуль» зі своїми партнерами і надалі планують проводити нові тренінги. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.